Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні четвер, 23 січня 2025 року, і я знімаю тиждень стартів. Але, дівчата, як ви розумієте, що у мене вийшло в понеділок перше відео тижня стартів. У вівторок я казала, що відео не буде, але вийшла інструкція на светр із альпаки та шовку. І от вчора в середу у мене також не було можливості щось розпочати. І сьогодні четвер. Але я вважаю, що нічого страшного. Хай у мене тиждень буде не 5 днів, як я планувала. Якщо я зніму 3 відео, то це при моїй зараз навантаженості, то це просто буде супер. От, і є як є, все ж таки я все одно хочу себе змотивувати цими відео тижнем стартів. Тож залишайтесь разом зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, користуйтесь моїми інструкціями. Ось, до речі, вчора я сама скористалась однією інструкцією і трошечки пізніше вам про це розкажу. А зараз хочу спочатку декілька хвилин поговорити про той процес, який я розпочала саме в понеділок. І я вам показувала, що це буде джемпер для моєї онуки із Alize Softy. Я трошечки, не дивлячись на те, що відео у мене не було можливості знімати і розпочинати новий процес, але я трошечки-трошечки просунула саме джемпер і зараз вам покажу. Ось так виглядає лицьова сторона. Тоді, коли я вам показувала, це було 20 рядів, зараз тут 28. Більше, я, знаєте, я хотіла кожен день в'язати по 10 рядів, але ні, не виходить у мене, ну не виходить. Тож вчора я пров'язала 8 і думаю так, і хай буде так. Мені дуже подобається, як воно виходить. Це лицьова у мене сторона, і зараз покажу виворітну сторону, і ви побачите, скільки у мене тут моточків, клубочків. Так, ну це ж як завжди, розумієте, коли потрібно швидко, то щось починає плутатись, перевертатись. Ось подивіться. І як можна от з цією кількістю, а тут же ще, бачите, просто ниточки висять, там, де вже закінчується нитка і потрібно прив'язувати. І як можна швидко от з цією кількістю пряжі працювати? Ну це складно, ну для мене складно, але мені дуже подобається, як виходить, дуже-дуже.
Я в'яжу просто, я показувала фото в попередньому відео, просто для натхнення, користуюсь просто ним, нічого не малюю, бо по клітинкам в'язати це зараз зовсім не для мене, але, так, знаєте, по наїтію. І мені подобається, як це виходить. І я пров'язала в попередньому відео в понеділок, я показувала, що спинку я просто тільки набрала, зробила набірний край. А зараз я вже пров'язала до пройми. Пройми тут не буде, але до пройми воно трошечки розширюється, бачите, да? І тут всього 20 сантиметрів. Тож я хочу, як я завжди роблю, я пров'язую, бо зразок це не про що, коли ти в'яжеш зразок, а потім починаєш в'язати, у мене не виходить нормально, я потім все одно перев'язую. Тож, зразочок я маленький в'яжу, але ж це все приблизно. І потім в'яжу, ну, десь сантиметрів 15 перу. Все це сушиться, і потім вже я бачу, чи така ширина, починаю висоту розраховувати, яка мені потрібна. Так само і тут. Приблизно я дов'язала до пройми. Це у мене 20 сантиметрів зараз. Сьогодні я зроблю вологотеплову обробку. Зразу я побачу, як поведе себе пряжа після цього, і тоді вже я буду розуміти, чи виходити мені на пройму, чи ще пров'язати трошечки у висоту. Тож, м'якеньке, не дивлячись на те, що це 100% мікрополіестер в 50 грамах 115 метрів, але приємне таке полотно. Я в'яжу спицями 3,5 в одну ниточку. От, ну, подивимося, що вийде. Планувалось спочатку, що це буде візерунком весь джемпер, але я так, ну, не зможу, <laughs> бо у мене не вистачить просто терпіння в'язати і спину, тож тому я спину вже, бачите, однокольорово, однотонний у мене буде. І рукава, я вважаю, рукава чи рукави, дівчата, як вірно, бо хто каже рукава, хто каже рукави. Мені чомусь рукави не подобаються, тож я все ж таки <laughs> говорю рукава. От, і я все ж таки вирішила в'язати от таким кольором, як спина у мене. Так, і зараз я розкажу, що ж я почала, бо тиждень же стартів. Дівчата, а почала я в'язати Рукавиці, бо мені дуже потрібен цей аксесуар. У мене, я зараз спочатку вам покажу, які рукавиці у мене є. І, до речі, на них є інструкція на каналі у мене. І вчора саме я скористалась своєю інструкцією, бо трошечки підзабула і подивилась, так думаю, та тут все зрозуміло, все нормально показую, все нормально розказую. Тож, ось мої рукавиці, які я в'язала і на які є інструкція. От так це зовнішня сторона, і отак виглядає виворітна, внутрішня сторона. Тут індийський клин. От. І заходьте, користуйтесь, я додам посилання на це відео. І чому я почала в'язати собі іще одні рукавиці. Бо, дівчатка, ці рукавиці я в'язала із 100% альпаки, дві нитки 100% альпаки, і, мені здається, дві нитки Ірен. І та, і та пряжа від Ярна. І вони пухнасті, але вони дуже теплі. А щось я останнім часом, мені не дуже подобається ходити в рукавичках або пальчатки, да, ми їх називаємо. От. І я вирішила собі зв'язати тоненькі рукавиці. І зараз я вам покажу, що у мене зараз виходить. Але буде також. От подивіться, от скільки я пров'язала. Тут візеруночок, тут коса, воно не дуже зараз видно, не дуже зрозуміло. От зараз я одягну собі на руку, покажу. Може, трошки буде зрозуміліше, але тут же ж не вологотеплової обробки, нічого ж нема. Ось вона, ця косичка йде, ось, бачите? І тут її дві. Ну, погано, я бачу, що погано видно. І ось внутрішня сторона, і також тут буде індийський клин. Але зараз я вам розкажу, з чого я в'яжу. От ця пряжа – це Alize Artisan. Але у мене були залишки от такої пряжі, і я хотіла саме використати її. Що ж це за пряжа? От оці три моточки, це пряжа Лана Кардата Канберра. 100% карний меринос в 100 грамах 1550 метрів. І в мене її 45 грамів. І я хотіла її використати. Також у мене залишилась пряжа з мого кашемірового джемперу, і я змотала от таких два моточка, яких у мене отут от 22 грами. Тут три ниточки мериноса, який я вам тільки що показувала, і одна ниточка 100% кашеміру. І я хотіла, все ж таки, думаю, зв'яжу, але, ну, Що можна зв'язати, які рукавиці от з цих 22 грамів. І я вчора щось так посиділа, вчора, вибачаю, сьогодні посиділа, посиділа, подумала, у мене Алізе Артісана достатньо багато, і я почала в'язати з Алізе. І мені подобається саме полотно, і вони тоненькі будуть, але трошечки я хочу, щоб рукавиці прям дуже плотно, дуже щільно сиділи у мене на руці. І вони так і сидять. Але я все ж таки вирішила це розпустити. І що змінити в цьому? Тут у мене кількість петель 48-49 для замикання в коло. І я буду набирати, на спицях в'яжу номер 2. І я буду набирати саму ту ж кількість петель, але я хочу резиночку зв'язати от з цієї ниточки. Резинку, ну, на одній рукавиці і на другій. Потім я подивлюсь, скільки у мене залишиться, і може я використаю на мисочок. А основне полотно я хочу додати до Алізе Артісана одну ниточку мериноса, і воно буде трошечки меланжеве, і зв'язати основне полотно саме Артісан, Алізе Артісан, і ось ця ниточка Лана Кардата Канберра. От, і все ж таки я вважаю, що це буде краще. Вони трошечки повільніше будуть сидіти на руці, це зовсім для мене не страшно. І я використаю саме ось цю пряжу, бо ну, вона дуже класна, тут дуже, ну, артикул Канберра, сам артикул дуже гарний, і 100% кашемір також, ну, самі розумієте, да? Я не хочу, щоб він у мене лежав, бо ну, така пряжа не може лежати, тож буду його використовувати. І потім вже покажу вам, що у мене буде виходити. Також, я так вважаю, буде іще один аксесуар в цьому тижні стартів. Я хотіла, знаєте, я дуже хочу зняти відео у неділю, показати вам, я отримала пряжу, я паралельно просуваю іще один свій процес, потихеньку він повільно рухається, по якому я хочу коротеньке відео зняти. От, і також, дівчата, я придбала собі новенькі шкарпеткові спиці. І у мене були такі спиці, я ними в'яжу, це двійка від Knit Pro, але вони у мене були 20 сантиметрів. І я на них в'язала шкарпеточки. Мені чогось зараз більше подобається в'язати на 5 спицях.
Але я побачила у дівчат, в'яжуть спиці на 15-сантиметрових, і я собі придбала. І ви знаєте, вони набагато зручніше. Вони начебто такі, як дитячі, але саме упор руки достатньо мені зручно на них в'язати. От, і я дуже задоволена, і у мене так розподіляється тут малюночок, що мені зручно в'язати саме на 5 спицях. А свої оці рукавиці я в'язала методом Magic Loop. І ось ця петля, ну, щось мені не дуже зручно. Тож буду використовувати ці спиці. І знаєте, спочатку я набрала на спиці Тріо. Китайські спиці мені подарували, але вони для мене дуже гострі. І я не змогла. Я зробила набірний край, почала в'язати, і нитка іде дуже, ну, зовсім не скользить, як українською, не знаю, дівчата, не скользить нитка по спиці, і вони настільки тут гострі. Я не змогла, тож розпустила, набрала на ці спиці і ось буду в'язати. Але перев'яжу, щоб вже, знаєте, бути задоволеною на 100%. І це, дівчата, все, що я хотіла вам розказати. Завтра не знаю, мабуть, завтра не зможу нічого розпочати, бо завтра я дуже рано починаю працювати і до 7 години вечора. Тож, а в суботу, може, все ж таки я розпочну саме іще один аксесуар, який також нам потрібен дуже, потрібен моїй онуці. Тож, подивимося. Також я хотіла розпочати для себе джемпер, для сина, але пряжу я отримала вже. Ну, знаєте, куртку для сина там потрібні такі розрахунки, все спокійно, а це все ж таки тиждень стартів, при тому, що я ще й працюю. Ну, спешка, спешка, і вона це не дуже добре для таких масштабних проєктів. Тож, це все, дівчата, на сьогодні. Дякую вам за увагу, дякую, що ви залишаєтесь разом зі мною. Підписуйтесь на канал, коментуйте, як завжди, я вас прошу. Якщо хочете підтримати мій канал, проходьте в описі, там для цього є всі дані. Але можна підтримати і просто переглянути якесь моє відео, яке я раніше знімала. А якщо ви вже його подивились, то включіть, вимкніть звук і просто хай воно пройде без звуку. І я хочу все ж таки в другий раз вже спробувати набрати ці години, які я вам в попередньому відео розказувала, що практично вже, практично от-от, і можна було б підключити монетизацію, хоч там копійки, але все ж таки, таке, знаєте, копійки, якесь дякую за зйомки, за відео, але Знов провал. Тож такі справи. Все, дякую всім за увагу і до нових зустрічей!